Звісно, не завжди хочеться робитись якийсь мультиплеєр, а іноді хочеться просто розслабитись і зануритись в якусь сінглову гру. В наш час роблять просто купу ігор, і є ті, які не виправдовують очікувань. Після проходження відчуваєш, що просто дарма витратив свій час. І звичайний гравець без досвіду може дійсно загубитись і не визначитись з вибором. Тому я й вирішив підготувати цей відос, в якому розповім про 5 неймовірно шикарних одиночних ігор, які точно варто пройти в 25-му році. Причому немає значення, коли саме ви дивитесь цей відос, адже актуальність цих ігор точно не згасне. І одразу хочу зазначити, що я вже робив відос на подібну тему. Я там розказав про ті ігри, які варто пройти, тому раджу ознайомитись за посиланням в описі або через підказку зверху. В тій підбірці були і Відьмак, і РДР, і подібні проєкти. Тому, звісно, в цьому відео я про них не буду розказувати. А якщо вам подобається такий формат, то для продовження від вас потрібен лише лайк, підписка і не забувайте за дзвоник, щоб нічого не пропускати. Ну а я вас вітаю на каналі GameXata, з вами, як завжди, Олексій. Бажаю всім приємного перегляду і поїхали! А почати хочу з God of War 2018 року. Раніше до проходження я думав, що це звичайний екшен з махачем монстрів, але, як виявилось, я дуже сильно помилявся. Коли настала черга доторкнутись до цієї гри, то я дійсно кайфанув. Це емоційна, глибока та кінематографічна подорож, яка не просто розважає, а залишається з тобою навіть після фінальних титрів. Гра являє собою перезапуск легендарної серії God of War. Нагадаю, що раніше головний герой на ім'я Кратос був безжальним богорізом, а тепер він старіє, розумніше і стає батьком. Події більше не відбуваються у світі грецької міфології, а переносяться у скандинавський пантеон. Кратос разом зі своїм сином Атреєм вирушає у подорож, щоб виконати останнє бажання покійної дружини, розвіяти її прах з найвищої гори світу. І ось тут починається магія цієї гри. Це не просто черговий слешер, це історія про батька та сина, їх відносини, про помилки минулого і пошук себе в новому світі. Відносини Кратоса і Атрея – це серце гри. Це складна історія двох людей, які намагаються знайти спільну мову. Кратос, в свою чергу, суворий, мовчазний, не вміє проявляти почуття, а Атрей – допитливий емоційний хлопчик, який хоче розуміти світ. І спостерігати за тим, як вони ростуть разом, це справжнє задоволення. Но щодо світу гри, то він дуже класний, з неймовірно красивими краєвидами. І він тут, до речі, не відкритий, як у тому ж, наприклад, Skyrim, але дослідження кожного куточка приносить відчуття пригоди. І хочу сказати, що в цій грі просто неймовірно топова бойова система. Без перебільшення, це одна з найкращих взагалі. Кратос більше не бігає з двома ланцюговими клинками. Тепер у нього Левіафан. Це бойова сокира, яку можна кидати, а потім викликати назад, як молот Тора. Але невеликий спойлер, потім в грі ми все одно повертаємось до своїх клинків.
Але чому і як так вийшло, казати вже не буду. Сокира, в свою чергу, теж непогана та досить топова зброя. Атрей також допомагає нам у боях, стріляючи з лука та підтримуючи батька. З мінусів гри можу зазначити лише те, що деякі моменти трішки затягнуті, але не критично. А також особисто мені не дуже подобається level-система в грі. На карті є дуже багато місць, котрі ми можемо досліджувати, але бувають моменти, коли ти просто туди приходиш, а вороги тупо перекачені, і ти нічого не можеш зробити. Звісно, з часом ти прокачуєш свого персонажа і можеш вже досліджувати і ці локації, але мені такий аспект не дуже сподобався. Загалом це неймовірно красива, глибока, емоційна і захоплива гра, яка точно варта вашої уваги, тому я раджу обов'язково спробувати. А далі хочу поговорити про Hogwarts Legacy. Це екшен RPG з відкритим світом, події якої розгортаються в 1890-х роках, задовго до історії Гаррі Поттера. Тут ми можемо створити власного героя, який отримує запрошення до Гоґвортсу і потрапляємо у пригоди. Стародавня магія, навчання в школі чаклунства, дослідження Гоґвортсу і його околиць – тут все це і не тільки. І гра не копіює історію Гаррі Поттера, а пропонує оригінальну сюжетну лінію, пов'язану зі стародавньою магією. Особисто мені сподобалось те, що в грі можна дослідити кожен куточок замку з купою таємних ходів, кімнат і загадок. Заклинання, магічні істоти, живі картини, розмовляючі привиди – все це додає відчуття, що ти справді живеш у магічному світі. Крім Гоґвортсу, також можна досліджувати чарівний світ, руїни, виконувати побічні квести та зустрічати магічних істот. Так, в грі доволі багато квестів по типу «знайди, принеси, переможи», але, будучи відвертим, так є в багатьох іграх. Щодо бойової системи, то тут вона не просто накидай заклинань і все, в тебе перемога. Тут, в свою чергу, треба трішки подумати, можна комбінувати різні заклинання, створюючи ефектні комбо. Загалом бойова система ефектна і точно не скудна. Ще слід звернути увагу на те, що гра нібито дає якийсь вибір, а також прийняті рішення повинні впливати на розвиток подій. Але все одно, як не крути, але фінал залишається доволі лінійним. Hogwarts Legacy – це гра, яка дійсно створена з любов'ю до фанатів світу Гаррі Поттера. Так, є певні недоліки, їх точно немало, але відчуття магії, яке дарує ця гра, переважує всі мінуси. Це без перебільшення одна з найкращих адаптацій чарівного світу у відеоіграх, тому я обов'язково раджу звернути увагу на цю гру. Stalker 2 – це наступна гра, про яку я хочу поговорити. Під минулим топом багато людей написали в коментах про те, що я додав Metro Exodus, але краще б я додав Stalker 2. Я з цим повністю не згоден, тому що мені обидві гри сподобались, і я вважаю, що кожна з них варта уваги. І я навіть не знаю, з чого почати, тому що Stalker 2 – це була дуже очікувана гра, і увага до розробки була просто неймовірна. Мені здається, що ті, хто зараз дивиться цей відос, точно знають про Stalker 2, і чогось нового я точно не розповім.
Після доволі довгих років очікування гра все ж таки змогла повернути нас у світ сталкерів, артефактів та аномалій. Я думаю, розповідати про те, що це шутер від першої особи, точно вам не треба. А також говорити про те, що дії гри розгортаються в альтернативній реальності в Чорнобильській зоні відчуження також. Якщо коротко про гру, то до головного героя на прізвисько Скіф пролітає якийсь артефакт, тому Скіф вирушає до зони, щоб зарядити артефакт і підняти грошенят, для того, щоб купити нову хату. Але все, як ми розуміємо, виявилось не так просто, тому нам належить знайти відповіді на багато запитань. Загалом історія непогана, але головне в грі, як на мене, це, звісно, атмосфера. Зона виглядає похмуро та реалістично, передаючи атмосферу постапокаліптичного світу. Блукати по закинутим будиночкам, шукати лут та досліджувати нові локації дуже цікаво. Хоча, якщо чесно, то мені здається, що карта в грі дуже велика. Я вважаю, якби розробники зробили її трішки меншою, але більш наповненою, то гравці сказали би тільки дякую. Звісно, я ще не можу не зазначити те, що прийняті рішення в грі впливають на розвиток подій та кінцівку, і це додає реіграбельності та змушує замислитись над аспектами вибору. Звісно, окрім основних місій, гра пропонує побічні квести. Можна полювати на артефакти, а також знищувати мутантів, але якщо чесно, то побічних квестів, які зроблені дійсно топово, за всю гру їх можна зустріти ну досить мало. І якщо відверто, то гра має купу недоліків та недопрацювань навіть зараз. Без цього, звісно, нікуди. Але якщо у підсумку сказати, то після багатьох годин, проведених мною у Stalker 2, я можу з упевненістю сказати, що загалом гра виправдовує очікування. Вона зберегла дух оригінальної трилогії, а також привнесла нові елементи, які роблять досвід ще більш захопливим. Однак деякі технічні проблеми, відсутність алайфу, що найголовніше, та деякі баги можуть зіпсувати враження. Але, як ми бачимо, розробники активно працюють над їхніми виправленнями, випускаючи регулярні оновлення. Просто до цього треба бути готовим, але спробувати гру я точно раджу. Вона дійсно красива, цікава, атмосферна, та й банально в неї грати просто хочеться. Ну а наступна гра на черзі — це Detroit Become Human. А ось в цій грі сюжет і ваші рішення мають величезне значення. Гра переносить нас у 2038 рік, коли андроїди стали невід'ємною частиною людського суспільства. Вони виконують різну роботу від хатніх помічників до офіцерів поліції, але головна проблема полягає в тому, що деякі з них починають усвідомлювати себе як живих істот. Гра розповідає історію трьох персонажів: це Конор, андроїд-детектив, створений для пошуку відхилень, тобто андроїдів, що вийшли з-під контролю. Його історія — це напружений трилер, де треба постійно приймати складні рішення, залишатися холоднокровною машиною чи дати волю людяності. Другий персонаж — це Кара, хатня робітниця, яка порушує закони, аби врятувати маленьку дівчинку від жорстокості батька. Її сюжет — це драматична подорож, повна випробувань і моментів, які змусять вас хвилювати за її долю. І третій персонаж на черзі — це Маркус, андроїд, який із прислуги перетворюється на лідера революції. Його історія — це вибір між мирним протестом і збройним повстанням. І від наших рішень залежить, чи будуть андроїди Боротися за свободу, чи просто стануть терористами. І у грі немає правильних чи неправильних виборів, є лише ваш вибір і його наслідки. Можна втратити важливих персонажів, змінити хід історії або навіть повністю провалити місію, але сюжет все одно піде вперед. Скажіть мені, будь ласка, яка гра вам дає ще такий experience? І в свою чергу це робить кожне проходження унікальним. І також в грі є багато моментів, які чіпляють за душу. Деякі персонажі можуть загинути раніше, а деякі вижити до фіналу. І це стимулює перепроходити знову і знову і знову. Detroit Become Human – це не просто гра, а інтерактивний фільм, який дозволяє нам створити свою історію. Це одна з тих ігор, які залишають після себе сильні емоції. Гра змушує нас задуматись над важливими питаннями, наприклад, а що робить людину людиною, чи маємо ми право визначати, хто гідний свободи. Звісно, це не найголовніше, але це дуже топово. І так, не дивно, в грі є і свої мінуси. Якщо ви, наприклад, звикли до динамічного геймплею з постійною дією, то може здатися, що тут занадто багато діалогів і взагалі взаємодії з предметами. Але для тих людей, хто любить сюжетні ігри, це просто ідеальний вибір, і я раджу вам спробувати. Ну а наступна гра на черзі, про яку хочеться вам розказати, це Alan Wake 2. Це психологічний survivor горор від третьої особи. Гра продовжує історію письменника Алана Вейка, який зникає в таємничому містечку. Події розгортаються в сучасному Bright Falls, де Алан опиняється в пастці між реальністю та своїми кошмарами. Особисто мене гра вразила своєю візуальною складовою. Кожна локація опрацьована до дрібниць, створюючи відчуття присутності в цьому похмурому світі. Освітлення, тіні та ефекти роблять кожен момент напруженим і захопливим, а також особлива увага до аудіосупроводу. Але одразу хочу зазначити те, що гра дуже вимоглива до заліза, тому якщо хочеться пограти на ультрах, то вам просто перехочеться. Ну а якщо серйозно, то треба бути реалістом і знизити якість графіки, а також підрубити DLSS. Загалом, як ми розуміємо, нічого критичного, але просто невеликий аспект для тих, у кого слабенький ПК. Ну а щодо самої гри, то загалом це дуже цікава та захоплива гра, але можливо не для всіх. Мені вона сподобалась, тому я її додав в цей топ, але треба пробувати. До речі, окрім Алана, ми ще керуємо агентом ФБР Сагою Андерсон, і це додає різноманітності в сюжеті та геймплеї. А ще з цікавого, ми можемо перемикатись між реальністю та темним світом, і це відкриває нові можливості для розгадування загадок і боротьби з ворогами. І це саме та гра, яка змушує відчувати кожен момент. Вона не просто лякає скримерами, а створює постійне відчуття напруги та невизначеності. Але, звісно, є моменти, через які можна надзюркати у штані, тому розслабляти сраку точно не треба. Сюжет гри непоганий, він тримає в напрузі з першої до останньої хвилини. Він сповнений несподіваних поворотів, таємниць і психологічних моментів, які змушують задуматися про межу між реальністю та вигадкою. І загалом це вийшла не просто звичайна гра, а справжній інтерактивний трилер, який залишає слід у пам'яті та в штанях. Як на мене, ця гра дарує дуже унікальний досвід, який варто вам спробувати.
Ну а в мене вийшла ось така підбірка, тому обирайте, в що вам пограти. А також залишайте в коментарях свій топ ігор, які варто обов'язково пройти. Ну і звісно, не забувайте за лайк, підписку і дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал GameXata. З вами був, як завжди, Олексій. Побачимось в наступному відео.